Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 156 990 особин за добу 870 і поранено 470 970 песиголовців за добу 2610 танків 3448 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 6742 одиниці за добу, 6 артилерійських систем 2475 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 491 одиниця за добу, 3 засобів протиповітряної оборони 256 одиниць за добу, 2 літаків 304 одиниці за добу, 1 гелікоптерів 289 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2107 одиниць за добу, 9 крилатих ракет 907 одиниць за добу, 34 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5337 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки 240 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!